Вітаю вас на ранковому сеансі першого дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від ста до одного і дасте ментальну команду для позитивного самопрограмування. Тож, щойно ви прокинетесь, сядьте зручно, підкладіть під спину подушку, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору, так, неначе ви дивитеся трохи вище лінії горизонту. Почніть повільно подумки рахувати у зворотньому відліку від ста до одного. Можете уявляти в цей час, як ці цифри вимальовуються у вашій уяві. сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят три, вісімдесят два, вісімдесят один, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят два, сімдесят один, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер, коли ви дійшли до цифри один, подумки промовте наступну команду для самопрограмування. Щоразу, коли я розслабляюся таким чином, я входжу в альфа-стан глибше і швидше. Та закінчуйте вправу відліком від одного до п'яти. Один, два, три. Зробіть паузу та скажіть собі: коли я розплющу очі на цифрі п'ять, Я буду абсолютно бадьорою або бадьорим і буду почувати себе чудово. Чотири, п'ять. А тепер повільно розплющіть свої очі та промовте: Я абсолютно бадьора або бадьорий і почуваю себе чудово. І я бажаю вам чудового ранку.